Так, доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 20 травня. От, ми зробили отводочки тиждень назад. Значить, тема відео. Є в мене три сім'ї не української степової. От, бачите, підкормлювали. От. І я хочу цю бджолку розмножити. Розмножити яким чином? Тобто, ну, будемо провокувати, щоб вони самі тягнули маточники. Це ми зробили отводочок на дві рамочки. От. Сразу треба підкормити чуть-чуть, тобто ми дали пів літру сиропа чистого. Робимо огляд, убираємо всі мисочки, всі маточники, все, що ми знаходимо. О, бачите, бджілки небагато. Робиться все на базі нашої рідної степової. О, це ми організовуємо другий точок. Організовуємо другий точок. От, бачите, видно, маточники потягнули. Хоча я давав сюди закритий розплод. Тобто перед виходом. Чому так? Щоб бджілка не кормила відкритий розплод. Тому що це все ресурси. Їх мало. Скажімо так, вони слабі. Не потрібно, щоб вони зря тратили свої, ой, вилазь, ресурси. Так, удаляємо, удаляємо, удаляємо всі маточники. Тобто хочемо організувати другий точок з другою бджілкою і побачити, що воно буде. Хоча скажу так, що я не буду називати породи, щоб нічого не рекламувати. Мені подобається, моя бджілка сидить зранку, допустим, да, ця бджілка вже літає. Точніше та, це степова. Ви побачите різницю в кольорі бджілки і в самій бджілки. Бачите, печатний розплод, він на виході. Тобто він вилуплюється і одразу пішов працювати. Треба допомагати, щоб вони змогли розвинутися і стартанути. Так, готуємо яким чином. Є перекривочна рамка, є рамка з печатним розплодом. Є ще одна рамка з печатним розплодом. Значить, сюди ми поставимо кормову рамку, сюди ми ставимо рамку з розплодом. Зараз на паузу, йдемо далі. Так, от ми добралися, бачите, до маточного вулика.
Кажуть, що ця бджілка більш спокійна. Ну, зараз ми побачимо. Спокійна, неспокійна. От. Ну, це не місцева бджола. Взагалі. Ну, привезли цю бджілку трішечки здалеку. Так, ну, крайні, як завжди, ви знаєте, кормові йдуть рамочки. От, з пильцою, кормові, мінімум 3. Так, засіву немає. Готовимо сразу рамочку, яку ми будемо ставити під засів на те ж саме місце, де була предыдуща. Зараз будемо бачити, що у нас є. Відео буде трошки довшим, ніж завжди. От, ну, пильцу піднесли. Тобто щось вони роблять. Звісно, весна в цьому році дуже важка. Спілкуюсь теж з пасічниками. Багато хто кормить, у нас нічого не цвіте взагалі. Коли цвіли сади, у нас було дуже холодно. Так, яєчко. Шукаємо суточне яєчко. Ну, щоб його було не дуже багато. Бачите, яка бджілка по кольору? По кольору, по розміру вона трішечки не така. Вітерець прохолодний, вроді би тепло на дворі, но вітерець прохолодний. Так, дивимося далі. Значить, шукаємо рамку, щоб було небагато суточного, щоб був печатний на виході. Ну, маточка де-то співає, вроді, якщо не так кажеться. Щоб там була пильця. Ось оцю рамку ми і заберемо. Тобто є трошки кормів, є печатка на виході. І з цієї сторони у нас є по центрі штук 50 яєчок. Все, вона. Далі навіть не буду шукати. Маточку я не бачив, тому що зараз почну писати, що от струсив матку. Хвилину.
Маточки тут не було. Не переживайте, нікого не струсив. Все добре. Димом стараюсь пользуватись мінімум. О, щоб не дратувати бджілку. Тобто такої надобності нема. Вона веде себе ровно, значить, не потрібно її мучити. Так, накриваємо. Накриваємо. І пішли сюди. Тут у нас все готово, так як вам казав. Перекриточна рамка, рамка з розплодом, рамка з суточним. Знову рамка йде з розплодом. Потім йде, я ставлю завжди пусту рамку, ну тут трошки є набризка. І ми поставили кормову рамку, перед цим змочивши її водою теплою. І опять перекриваємо. От ми сформували відводок. А де маркер? Сформували ми таким чином відводок. І сразу же підписуємо рамку, яку ми поставили, щоб ми розуміли, тому що через неділю ми будемо перевіряти, що вони потягнули, щоб вони не потягнули з трутовки. Я пишу роз. Можна маркером, можна гелевою ручкою. Був маркер, де то вже його немає, цього маркера. Ну, в общем, як завжди. От. Все губиться, все де-то дівається, потім знаходиться, це життя. О, таким чином ми сформували нову молоду сім'ю. Ми зібрали сюди, поставили, значить, на розплоді на суточному буде тягнути маточка. О, дівчатка зроблять, дівчатка все відтягнуть, треба їх підкармлювати, треба за ними дивитися. Тіряємо сезон, тобто ніякого меду не може навіть бути мови. Тобто ми тіряємо цей сезон для того, щоб їх виростити і завести в зиму дуже крепку сім'ю. Сильну, здорову, крепку сім'ю. От. Так що так, будемо далі працювати. Любіть Україну, любіть друг друга. Слава Україні!